Near the border, the Belarus army caught us and treated us very bad. They treated, the punches, kicks, everything. They did us very bad behavior and throughout the borderline and go, leave our country, go, go.
Учора надвечір прикордонники Житомирського загону в безпосередній близькості до державного кордону затримали групу нелегальних мігрантів, вихідців з Південно-Східної Азії. Під час виконання завдань захисники виявили дорожку слідів, що вела з території Білорусі в Україну. Під час відпрацювання сліду за допомогою службової собаки прикордонники виявили шістьох іноземців, а саме громадян Пакистану та Бангладеш. Під час перевірки та опитування затриманих стало відомо, що по території Білорусі їх до кордону з Україною довезли особи у військовій формі, схожу на форму представників прикордонної служби Республіки Білорусь на службовому автомобілі. Поряд з цим військові наказали мігрантам зателефонувати їм після незаконного перетину державного кордону та повідомити про своє місце перебування та становище. Республіка Білорусь продовжує підтримувати штучно створену міграційну кризу, до якої прикордонники спільно з правоохоронцями готувались з минулого року і від якої потерпають країни Євросоюзу. Наразі із затриманими проводяться відповідні заходи перевірки, по завершенню яких прикордонники діятимуть відповідно до чинного законодавства.